Мої найтепліші вітання, пані і панове. Ну, напевно, всі в очікуванні виступу президента у парламенті в середу. Я думаю, про нього вже будемо говорити там четвер і друга половина тижня, розбираючи все по кісточках. Я, знаєте, не ворожу на тему, про що буде цей виступ, бо ну, і ворожити не люблю, і на кавовій гущі, та й не сильно за кавою пропадаю. Та й, в принципі, мені здається, здогадуємося про що. Я більше думаю і більше розмислюю на те, і, ну, що насправді є набагато важливіше, і про це я хотів би в сьогоднішньому відеоблозі е, сказати і поділитися. Е, якби набагато важливіше, хто мовить. І я взагалі би пропонував нашій посполитій аудиторії якби під таким кутом зору взагалі оцінювати і владу, і царя, і самодержця, і всю ту узурпаційну кліку, і взагалі всіх тих, хто ось діє в цю таку, я б сказав, ендшпільну стадію війни, коли вже все ясно, все явно, а попереду лише варіанти розв'язків. Ось в цій стадії, от хто мовить, хто генерує наративи, хто буде якби йти ось вже в цей, в ці кульмінаційні розв'язки. Тут, власне, ось, мені здається, набагато важливіше просто мати ширшу картину, яку я, в принципі, міг би в два слова вкласти, два слова, два іменники через дефіс. Людина війна. Мовить людина війна. Діє людина війна. Це не є якась вербальна еквілібристика, така, знаєте, словесні якісь виверти. Це є політична і політологічна дійсність, від якої взагалі треба відштовхуватись в оцінці всього, що буде вирішуватися і що буде якби пропонуватися до вирішення по війні. Тому що влада є владою лише тому, що війна. Тобто, якщо ви заберете чинник і фактор війни взагалі, то всі ті, хто зараз впивається якби, і конвертує в себе е, велич, ця велич зникає автоматично, блискавично, моментально. Тобто вся ця велич надається лише війною і за рахунок війни. Тому, власне, от під тим кутом зору це, якби, це ну, не, не, і не є страшно негативно, катастрофічно, і, і це просто по факту об'єктивно мов, мовить, діє зараз на історичній політичній арені людина війна.
Тобто людина, посадовець, топ-посадовець, який є таким тільки тому, що є війна. Відповідно, ось це все в основі лежить. І це лежить в основі мотивації вже не державника, а чиновника. Не державника, який має йти на якісь певні там рішення, а посадовця, для якого посада є детермінована війною і єдиною причиною перебування на цій посаді і підставою є, власне кажучи, війна. Під цим кутом зору якраз і дивитися не лише на там виступи, хто що буде говорити, а й взагалі, що буде діятися зараз цю ендшпільну осінь. І треба сказати, що, власне кажучи, війна їх врятувала. Це показує і соціологія, бо цього тижня широко обговорювалася ця нова свіжа соціологія КМІСу. Я її теж в своєму телеграм-каналі принагідно запрошую підписатися і читати мої аналітичні тексти і публіцистичні там. Я теж це так обмірковував, відкоментовував оцю соціологію КМІС. Основні цифри ви, напевно, знаєте, я зараз по них пробіжуся, але я завжди звертаю увагу не на голу цифру, а на цифру контекстуальну, цифру динамічну, цифру в динаміці або в контексті. Бо голі цифри, знаєте, мене якби не дуже цікавить. Голі цифри, вони завжди прив'язані до детермінантів. Тому, власне, тут треба ширше дивитися. Так, власне кажучи, чому людина війна? Чому влада війна через дефіс? Тому що війна їх врятувала. І цей, ця соціологія КМІСу, вона показує, що, наприклад, до війни, до вторгнення, станом на лютий перед вторгненням, буквально там два-три тижні, антирейтинг першої особи був п'ятдесят два відсотки. А підтримка довіри там тридцять з чимось. Тому в війну ввійшла влада з, якби, поза половину населення антирейтингом. І, власне кажучи, війна це все якби пірамідально і е, перевернула. Тепер, як ви бачите, по, ці, по цих цифрах КМІСу вже м, зараз дуже, дуже дивна, я би сказав, абсолютно е, придуркувата цифра довіри п'ятдесят дев'ять, надута цифра. Я коли її обговорюю, от, власне, як війна міняє, так? Тобто ти у війну входиш з антирейтингом п'ятдесят два, за рахунок війни в тебе вже підтримка п'ятдесят дев'ять. Тобто це є дзеркальне перевернення, тому що війна. Ця цифра п'ятдесят дев'ять, яка так багатьох розізлила, тому що я теж не розумію, де навколо ходять ці інтелектуальні мерці, які довіряють в розмірі п'ятдесят дев'ять відсотків теперішньому авторитарному цареві. Ось це, це теж загадка, але я завжди списую на фактор війни. Фактор війни є взагалі визначальним в оцінці всього, чим є влада. Влада тире війна. Влада тому, що війна. Посада тому, що війна. Забери війну, їх нема. Тому довіра п'ятдесят дев'ять – це є воєнна довіра, це, це є делегована довіра до когось, хто має вирішувати все замість тебе. Тому що участь у війні – це дуже виклично, дуже страшно, дуже неправильно в частині непошанування своїх ресурсів. Ну і якби це таке, це, знаєте, це до громадян тут не, не, нема особливих запитань. Тому оця довіра п'ятдесят дев'ять, тут треба додати оцей контекст і пояснення. Тому що війна. І вона буде за рахунок війни, така довіра до Верховного командувачу буде. Це, це інституційна довіра, це не є довіра і підтримка конкретно тої особи, істоти, особистості. Тому я би тут навіть іншу цифру, якраз ту зворотню цифру би більше проговорив, бо е, навіть в умовах війни, коли війна дуже багатьох людей взагалі стримує і зупиняє і в критиці, і в крамольних думках, і, і в войовничості, і, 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 і в протестності, і в опозиційності, і в несприйнятті цих, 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 цих морд, цих, цих копит. Цифра навіть в час війни і попри війну є ключовою для мене всі, всьому ставленні до влади. тридцять сім відсотків проти царя. Навіть коли війна. Навіть попри війну. Тобто тридцять сім відсотків навіть в час війни, коли є маса запобіжників, стримувальних факторів, стоп-кранів, які зупиняють протестність, навіть це не зупиняє тридцять сім відсотків населення. Це означає, що як тільки зникає фактор війни, поза половина населення зразу автоматично буде проти царя. Тобто в перший день миру вертається остання соціологія перед вторгненням. Антирейтинг поза п'ятдесят. Зразу. Тільки тому, що настане перша навіть не день, а перша хвилина миру. Мир обнуляє їх зразу. Тобто в умовах миру їх нема. І навіть зараз, якщо дивитися по динаміці, і навіть тому, що війна, і навіть тому, що нейтралізовані всі політичні механізми зміни влади, там, діяльності, воєнний стан, ми то все знаємо прекрасно, прекрасно, то все заморожено, ліквідовано. Навіть цей час ми маємо якби, на чолі е, посадовця, топ-чиновника, в якого обвал підтримки за час війни від моменту вторгнення понині є мінус тридцять один відсоток.
Тобто фактично зараз мовить від імені держава людина з найбільшим обвалом, який тільки взагалі може бути. Мінус тридцять один відсоток обвал – це є, ну, якби за політологічними мірками фіаско. Навіть якщо це від якихось абсолютних цифр відмінусовувати, там дев'яносто, ну ми розуміємо, тому що війна зробила ці дев'яносто, це, це інституційна довіра. То все одно мінус тридцять один навіть час війни, а війна не помінялася від лютого по сьогоднішній там жовтень двадцять четвертого, то все одно цей мінус тридцять один є абсолютно обвальний. Зокрема, за останні суто півроку, суто от беремо березень, жовтень, от тільки за цей рік мінус п'ять. І воно все падає, падає, падає. Тому ці всі обвали, вони, вони, вони теж характеризують взагалі всю ту динаміку влади. Якщо ми аналізуємо конкретно нашу першу особу, то тут ми маємо е, якби вже кінцеву точку, тому що вся соціологія показує, що повністю відвернувся ядерний електорат переможця голограмних виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ядерний електорат втрачено в нуль. Тому що зараз рекордно найбільшу недовіру, там сорок п'ять відсотків, демонструє якраз Юго-Восток. Президент Зеленський є президентом Юго-Востоку. Ну, всієї України рівномірно розмазано, але ядерним електоратом основним, де поза дев'яносто відсотків пішло голосування, це Юго-Восток. Відповідно, зараз втрата ядерного електорату, фактично вона свідчить про дуже просту річ. В першу хвилину миру цього політика вже нема. Тому що ресурсів заміни, ресурсів заміщення, ресурсів, знаєте, метадонної терапії, замісної, за, по, по, власне, по заміні ядерного електорату, якби ресурсів нема. Замінити ядро нема чим, тому що ти уже на Юго-Восток не підеш, все вже, там уже все. Ті, хто проголосували, категорично в половині ні. На патріотичну якби, паству теж не підеш, там галявина дуже щільна, плюс там страшні вимоги, недовіра величезна якраз буде в час миру до, ну, до всього, до мародерства і так далі. Тому от, фактично ми маємо таку ситуацію, коли, ну, от, коли мовить людина війна. Тому завтра, коли будете дивитися цей виступ, ви повинні розуміти, що це буде виступати політик, якого не існує в час миру вже. Якого, в якого ресурсів під час миру уже нарощення, втримання не буде, крім адміністративних. Крім як посади і адміністративного ресурсу, інших електоральних ресурсів, політичних, уже не буде взагалі. Тільки вертається демократія, мир, конкуренція, немає його. Людина війна розчиняється в випарах минулого.
Розчиняється в історії війни. Війна, як, як, як ацетон, просто, просто стирає цю постать. Це буде дуже магічне феєричне дійство насправді. Тому, от, власне, під таким кутом зору дивіться на всі ті виступи, на все, що робиться. Нами, якби, ну, від імені держави діє вся еліта, яка моментально щезає в рівень статистичної похибки, як тільки закінчується війна, як тільки настає, якби, відносна демократія, ліквідовується авторитарний режим і так далі, і так далі. Ось, власне кажучи, все. Під таким кутом зору треба дивитися. Стосовно завтрашнього виступу, я, ну, я не люблю наперед забігати, бо може хтось відео буде дивитися вже після цього виступу, і це вже воно буде неактуальним, але взагалі все, от, що витає, розумієте, таким птеродактилем махає, розумієте, своїми розлогими крильми гіллястими над тим всім, над тим куполом, над тим шапітом. Це є дуже проста річ, яка називається членство в НАТО. Я то по складах, наспівно, мелодекламаційно, то наспівую, то проговорюю, промугикую, тому що, ну, розумієте, ну, з початку війни, з першого дня, сто раз на дню, п'ятсот раз на тиждень я повторював одне й те саме: членство в НАТО, членство в НАТО, членство в НАТО. Я проговорював і, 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 і тепер, може, буде це проговорено як основне, якби таке бажане в плані перемоги, так званому, то, власне кажучи, це і є насправді мета, ціль і крапка в цій війні, і всі це розуміють. На Заході це розуміють, це подається взагалі як максимальний успіх. Всю, всіх аналітиках стелею найбажанішого очікування взагалі від війни це просто буде членство в НАТО в вцілілих територіях як гарантія настання сталого миру. От все. І на цьому розмови закінчуються, плачі і все інше. От, от це, це, це вінець, це, це стеля. Тому вона може бути і не досягнута, звичайно, в силу різних причин, все пишеться нон-стоп і складні рішення, але як, як формулювання вінця і кінця і бажаної, якби, е, е, бажаного фінішу війни, фіналу, воно однозначно проходить. І я так підозрюю, що якщо буде це проговорено вже в Верховній Раді під час цього звернення, як якийсь такий, знаєте, основний ключовий <clears throat> пункт у візії перемоги, то крім того, що от просто сказати, а я казав, знаєте, то так трохи не пасує, то ми приберемо, все одно залишиться запитання. Залишиться запитання до двох років прірви, до двох років, ну просто тупейшого ходіння манівця. Тому що якого дідька було тоді два роки носитися по всьому світу, він від якогось Вануату до Тринідад і Тобаго і до якихось Соломонових островів з фількиною грамотою під назвою «Формула Зеленського», збирати там, розумієте, підписи під тими формулами, якщо в тій формулі нема навіть згадки про членство в НАТО. А тепер членство в НАТО визначається пунктом один плану перемоги. Ну то нащо було два роки, якого, якого дідька було ото плодити щось? Якого дідька було збирати ті всі всякі симпозіуми, саміти від Саудовської Аравії в Джедді до Бюргенштоку в Швейцарії, оті всі саміти миру, якісь ті симпозіуми, ті якісь там робочі. Для чого все це було збирати, оце все, якщо зараз все одно уповання йде на членство в НАТО, а всіх тих так званих отих, ну, про то слова не було, і це просто були якісь, розумієте, от, пошук чогось там. Ну, і, розумієте, це ж постане питання. Тобто, якого дідька було городити людям дурню і два роки тратити на пошук, як вони писали, альтернативних до НАТО гарантій безпеки? Якщо все одно прийшлося до того, що членство в НАТО вони поставили номером один в плані перемоги. А два роки тому не можна було то поставити. Ну а два роки тому хіба не можна було ту саму ціль поставити, до якої вони причвалали, але вже мінус двадцять відсотків території, розгромлена інфраструктура, людей не вернеш. І вони прийшли до того, що навіть козлу було зрозуміло, що з того всього, ну, що, що починали, до того прийшли. Тому що стратеги, тому що генії, розумієте, постане це питання. От, власне, коли прозвучить взагалі членство в НАТО? Як він, як така кінцева візія перемоги чи бажаного сценарію для України, воно прозвучить, бо це якби вже, ну, зрозуміло. То тоді, власне, й виникне питання щодо абсолютно просраних двох років ходіння якимись, якимись манівцями, якимись, якимись, якимись видноколами єрмаковськими. І все одно прийшли в то саме, з чого якби і починали. Так? Тому, власне, це теж питання, ну, якби, ну, воно просто розстрільне, воно, розумієте, воно ще раз показує, що, ну, то, чесно кажучи, ну, тут взагалі, ну, це, Розумієте? То треба було два роки стільки всього наколотити, щоб прийти все одно до того, що і так було на старті зрозуміло, що це треба було ставити е, зразу, зразу це треба було ставити і на це працювати. Ну, Бог з ним. Е, закінчу я свій відеоблог ще одними цифрами навздогін і якби так, знаєте, на шліфовку до тих, з яких я починав. Тому що м, демократичні ініціативи дали, власне, теж візію вже народу. Бо те, як, яка візія у влади, ми почуємо в парламенті, а яка візія у народу, ми можемо вже сказати, що вісімдесят один відсоток – це показник віри. Е, віри в те, що ми можемо досягнути успіх в цій війні, як там написано в формулюванні. вісімдесят один відсоток вірить в те, що ми можемо досягти успіху в цій війні лише за умови підтримки Заходу. Лише при підтримці Заходу. Лише при західних рішеннях. Тобто вісімдесят один відсоток населення прив'язує успіх будь-який, який буде вважатися успіхом, лише до Заходу, до підтримки Заходу. Тобто нуль відсотків. нуль відсотків. В країні навіть не ставиться питання про будь-який успішний варіант своїми силами, власними силами. Це навіть не ставиться питання. Тобто апріорі повністю вся база ставлення до війни приводить нас до підтримки Заходу, а отже рішень на Заході і рішень Заходу. чотирнадцять відсотків вважають Росію об'єктивно сильнішою, тому взагалі не розцінюють ніякі позитивні варіанти. тридцять вісім відсотків кажуть, що Захід поступово втомлюється від війни, тому будуть компроміси. Це, власне, на цьому тлі, на тлі очікувань, що Захід все одно буде пропонувати рішення, і ці рішення, ну, будуть успішними. От на цьому тлі цей виступ в Верховній Раді й буде. І це, от, мені здається, зараз основною такою не то, що інтригою, а такою, знаєте, ну, хай буде слово інтрига, воно для мене не є інтрига, просто не можу зараз так на, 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 на швидку руч підібрати якийсь, знаєте, імпровізаційний синонім. От нехай буде інтригою якраз як, як, якби, як це запакує в єдину, в єдиний, ну, наратив, в єдиний меседж, як це все буде запаковувати зараз влада, яка поза війною і без війни стає ніким. Ось це зараз якби цікаво, так? І, власне, тут будемо спостерігати і вже далі дивитися, вже по факту. І думаю, четвер-п'ятниця повернемося до цієї теми вже більш предметно. Е- Наразі дякую за те, що послухали мої думки з цього приводу зараз, тут, тут, тут і сьогодні. Прошу підписуватись на YouTube канал, прошу підписуватись на Telegram канал. Буду сердечно вдячний за ваші пожертви в ефіри. В описі до відео є номер карточки, це єдине джерело для підтримки мого контенту. Тому сердечно дякую кожній людині, яка це зробить. І до зустрічі, всього найкращого.